Брати мої та сестри, книга із Старого Заповіту «Плач Єремії», третій розділ і двадцять перший і нижчі вірші я читаю. двадцять перший і нижчі вірші я читаю. Оце я нагадую серцю своєму, тому-то я маю надію. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. Любі мої брати і сестри, те, що ми сьогодні на місці цьому, це милість Його не закінчилась. Це милість, яку Він явив до кожного із нас, йому слава. Якщо би сьогодні заглянути в статистику, якщо би сьогодні заглянути, скільки сьогодні людей, які не відкрили очей своїх, не побачили світло дня, то я би хотів, щоб ми розуміли, яка велика милість. І пророк Єремія, він звертається в книзі «Плач Єремії», він каже, це милість Господня, оце я нагадую серцю своєму, тому-то я маю надію, це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Нове воно. Брати мої та сестри, вчора була милість одна, сьогодні милість знову, нове воно. Кожного ранку велика бо вірність твоя. Господь – це мій уділ, говорить, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. Брати мої та сестри, і я сьогодні, маючи таку нагоду, нагоду, коли у вас буде свято, коли пізніше буде рукоположення братів на дияконське служіння, але я сьогодні звертаюся для всіх нас. Я сьогодні хочу говорити про надію в житті нашому і в серці нашому. Ми можемо собі уявити, яка тяжка ситуація. Ми сьогодні живемо в надзвичайно особливих умовах, коли в нашому краї, в нашій Україні йде війна, коли тисячі людей, які гинуть, молодих хлопців, які гинуть на нашій землі.
І ви знаєте, скільки сьогодні розчарувань приходить в життя різних людей. Але як важливо, коли Боже Слово привідкриває нам частину надії. Коли Боже Слово відкриває нам, знаєте, надію. Не, не все втрачено, є надія. І я сьогодні, маючи цей благоприємний час, я читаю іще одне місце із Божого Слова. Книга Приповістей Соломонових, двадцять третій розділ і сімнадцятий, вісімнадцятий вірш. Нехай серце твоє не завидує грішним, і повсякчас пильнуй тільки страху Господнього, бо існує майбутнє, і надія твоя не загине. Бо існує майбутнє, і надія твоя не загине. Брати мої та сестри, уявім собі життя без надії. Уявім собі, коли ти живеш, і в тебе немає надії, і ти не розумієш, для чого ти живеш, куди ти йдеш і що буде завтра. Але як важливо сьогодні для тих, хто має надію в своєму житті. І як важливо сьогодні розуміти, що в Бога надія, в Бога неправди немає, йому слава. І подивіться, що в нашому житті робить Бог. Звідки приходить надія? Коли відкривати тексти Божого Слова, коли відкривати тексти Божого Слова, апостол Павло в своєму післанні до Єфесян, другий розділ і декілька віршів з одинадцятого вірша. Отож пам'ятайте, що ви колись тілом погане, що так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. Любі мої брати і сестри, подивіться, в якій ситуації люди, які не мають Христа в своєму житті. Уявім собі людей, які сьогодні живуть без Бога на світі. Боже Слово, апостол Павло в своєму післанні до церкви в Єфесі, він описує. Ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі.
А тепер, коли читати нижче, а тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Без Бога ми жили, без надії ми жили, ми, ми жили просто, щоб жити. Але сьогодні Боже Слово нам відкриває частину надії. Апостол Петро в своєму, е, в своєму післанні, я трошечки заставляю вас, якщо ви, можливо, тут дивитеся, можливо, в Біблії шукаєте, то апостол Петро в своєму першому соборному післанні, перший розділ і третій, четвер, четвертий вірш пише такі слова. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії. Я сьогодні хочу, щоб ми почули, брати мої та сестри, каже Давид, Бог сказав раз, а я почув двічі, що сила у Бога. Ми читали післання до Єфесян, де Павло пише, ви були без Христа, без надії. А тепер Петро пише, що великою своєю милістю відродив вас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа на спадщину нетлінну, непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас. Я сьогодні хочу, щоб ми собі намалювали, щоб ми собі уявили людей. Подивіться, скільки ми сьогодні людей можемо побачити в житті, які в безнадійному стані. Скільки людей, які сьогодні не знають, для чого вони живуть. Ми живемо в країні, ми живемо, знаєте, в такому затишному краю, де немає сьогодні невіруючих людей. Але є велика різниця. Є велика різниця, коли ми просто віримо, що Бог є. Це є одне. І друге, коли ми довіряємо Богу, коли ми розуміємо, для чого ми живемо. Біблія пише, апостол Павло до Коринтян пише, хто надіється на Христа тільки в цьому житті, той найнещасніший від усіх людей. Якщо ми сьогодні кажемо в своєму серці, що ми віримо в Бога, якщо ми сьогодні кажемо в своєму серці, я вірю в Бога, я знаю, що Він на небі, Він великий, Він могутній, Він святий.
Але ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, що Він поможе нам тут на землі, Він проведе нас десь, можливо, але про вічність ми не думаємо. Боже Слово застерігає, хто надіється на Христа тільки в цьому житті, той найнещасніший від усіх людей. Любі мої брати і сестри, і я сьогодні хочу, щоб ми зрозуміли, яке прекрасне життя, коли в твоєму житті, коли в твоєму серці, коли в твоєму розумі є ця прекрасна надія. В книзі Приповістей Соломонових, одинадцятий розділ і сьомий вірш, написані такі слова. При смерті людини безбожної гине надія, зникає чекання її. Любі мої брати і сестри, я ще раз хочу, я буваю рідко, я, тому що я близько, але я хочу, щоб ми сьогодні почерпнули, щоб ми сьогодні вмістили, знайшли місце для того, щоб надія з'явилася в нашому житті. При смерті людини безбожної гине надія, зникає чекання її. А трошечки далі погортати, чуть-чуть далі, чотирнадцятий розділ, Біблія пише, а праведний повний надії і при смерті своїй. Ви бачите, яка велика різниця? Ви бачите, яка велика різниця між людьми, які живуть без надії, які живуть просто, щоб жити. При смерті людини безбожної гине надія, зникає чекання її. Ви знаєте, люди, які будують плани в цьому житті і не мають надії на вічне життя, приходить смерть, приходить, знаєте, закінчується ця земна дорога, і людина в безнадійному стані. Я колись читав статистику, я колись читав статистику людей великих, сильних, але безбожних, які не, не мали надії. Я читав статистику, в якому ужасі, в якому страху, в яких гримасах були їхні обличчя, коли вони відходили із цієї землі. Знаєте, можливо, вони чогось досягали, можливо, вони чогось, знаєте, добивалися в своєму житті і, можливо, досягнули якихось певних цілей. Але закінчується життя. І Біблія пише, при смерті людини безбожної гине надія, зникає чекання її.
А чотирнадцятий розділ, здається, тридцять другий вірш. А праведний повний надії і при смерті своїй. А праведний повний надії і при смерті своїй. Здається, збоку так воно виглядає дивно, виглядає так, знаєте, дивно і, ну, і, і незрозуміло, як при смерті, коли закінчується життя, коли ось-ось останні подихи. А людина має надію. Апостол пише, бо я знаю, в кого я вірував. Любі мої брати і сестри, хай би сьогодні в безнадійному стані не було на місці цьому жодної людини. Якщо сьогодні в житті нашому певні переживання, певні труднощі, певні непорозуміння, і здається, ми в безвиході, то в Ісусі Христі є вихід. Амінь. Слава Ісусу, є вихід. І я сьогодні хочу, щоб ми розуміли, щоб ми заглянули певні моменти, в певний момент, коли апостол Павло, про якого сьогодні читав брат Саша перший, який говорив в своїй проповіді, а я ні про що не турбуюсь. І я хочу нагадати, звернути, звернути наше обличчя, наші очі в Дії святих апостолів, двадцять сьомий розділ, коли Павло засуджений і його везуть до Риму, в Італію. Пригадуйте, двісті сімдесят шість душ на кораблі. двісті сімдесят душ. І піднімається велика буря, піднімається великий шторм. Люди в переживанні, сотник в переживанні, власник корабля в переживанні, кер-, керничий, який, знаєте, за, за, керує тим кораблем в переживанні. Біблія пише, не з'являється ні сонце, ні зорі. Темрява прийшла, буря нажимає, люди в переживанні. Не один день, прийшов день, вони викидають знаряддя своє, вони, знаєте, облегшують корабель, щоб якось врятувати своє життя. І, здається, немає надії. І, здається, немає надії. І апостол, е, в Дії святих апостолів, двадцять сьомий розділ і двадцятий вірш і нижче я читаю. А коли довгі дні не з'являлось ні сонце, ні зорі, і буря чимала на нас напирала, То останню надію ми втратили, щоб нам врятуватись. А як довго не їли вони, то Павло став тоді серед них і промовив: «О, мужі, то ж треба було мене слухатись та не відпливати від Кріту, і обминули були ці терпіння та шкоди. А тепер вас благаю триматись на дусі, бо ні одна душа з вас не згине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому служу, і якому, якому належу, якому служу, та й прорік. Не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати. І ось Бог дарував, дарував тобі всіх, хто з тобою пливе». Брати мої та сестри, в такому склад-, в такій складній ситуації, бурхливе море, кор-, корабель, на якому пливуть двісті сімдесят шість душ, в критичному стані. Люди, пропав сон, нема їди, і приходить слово, з'являється слово. Апостол Павло отримує слово від Бога, яке, знаєте, підбадьорило не тільки Павла, а всіх, хто був на кораблі. Тоді, а, тридцять третій вірш. А коли розвиднятися стало, то благав Павло всіх, щоб поживу прийняти, і казав: чотирнадцятий день, ось сьогодні без їжі ви перебуваєте, очікуючи та нічого не ї-, не ївши. Тому то благаю вас їжу прийняти, бо, на, бо це на порятунок вам буде, бо жодному з вас не спаде з голови і волосина. Любі мої брати і сестри, чотирнадцять ночей, чотирнадцять днів люди в переживанні, їда не йде, сон не бере, проблеми, життя. Біблія пише, ми втратили надію, ми втратили останню надію, щоб врятуватись на кораблі. І тут є слово від Бога. І тут Господь посилає ангела, де Павло каже, ночі цієї з'явився мені ангел, як Бога, якому належу, якому служу, і прорік: не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати. Любі мої брати і сестри, і сьогодні, коли ми живемо в бурхливий час, бурхливий день, ми не знаємо, що буде завтра, то Боже Слово відкриває нам частину свого благословіння. Воно відкриває, привідкриває нам завісу вічності, привідкриває нам благословіння, дає нам прекрасну надію. Хвала Ісусу Христу! Я буду приходити до закінчення на, е, своєї проповіді. І я сьогодні хочу звернути нашу увагу на чоловіка праведного в старому заповіті Йова.
про якого Біблія пише, який Бога боявся і від злого втікав. І коли прийшли моменти випробування в життя Йова, коли прийшли складні умови в життя Йова, коли в щитані дні, ми не знаємо скільки часу, він втратив все своє майно, все своє багатство, він втратив всіх своїх дітей, а пізніше і хвороба прийшла в його життя. І навіть в той момент, знаєте, коли поруч дружина, яка пліч-опліч разом із ним, дивлячись на страждання Йова, дивлячись на те, як він переносить тяжкі муки, він, вона каже, ти іще далі вірний Богу своєму. Ти іще далі будеш довіряти Богу, ти іще далі хочеш надіятися на Бога. Подивися, я так, знаєте, щоб ми зрозуміли, подивися, в якому жалюгідному стані сьогодні ти. Прокляни Господа і помреш. Отак підтримала жінка Йова. Але Йов каже, жінко, жінко, ти говориш так нерозумно, ти так недобре говориш. Хіба ми будемо від Бога брати тільки добре? Хіба ми від Бога будемо брати тільки добре, а коли прийшло випробування, то ми зречемося? Нехай буде благословенне Господнє ім'я. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. І дев'ятнадцятий розділ, і двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий вірш говорять такі слова. Йов каже, та я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається. І з тіла свого я Бога побачу, сам я побачу його, і мої очі побачать, а не очі чужі. Брати мої та сестри, хай би сьогодні Бог благословив церкву вашу, хай би Він сьогодні благословив всіх присутніх на місці цьому, хай би Він сьогодні безнадійному дав надію, хай би Він сьогодні зміцнив на силах вашу церкву, ваші сім'ї, ваші родини, край наш, ваше місто, наш край во ім'я Ісуса Христа. Та я знаю, що мій Викупитель живий. Хай би сьогодні кожне серце, кожна душа так сказала, як свого часу сказав праведний Йов. Щоби не сталося так, як ми читали, при смерті людини безбожної гине надія, зникає чекання її. А праведний повний надії.
і при смерті його. Йов в жалюгідному стані. Йов, знаєте, в такому стані, що друзі, які прийшли, вони мовчали, вони мовчали, вони не відкривали уст своїх, вони дивилися і сиділи поряд із ним не один день. А Йов довіряв Богу. І сьогодні Біблія нам ставить приклад праведного Йова. І сьогодні Біблія ставить нам приклад цього богобійного мужа. Дивіться на кінець його. Дивіться, Біблія пише, на кінець його. Ми знаємо, яка прекрасна кінчина була для Йова ще тут, на землі. І не тільки, знаєте, Бог благословив його обільно, дав йому багатство, дав йому достаток, дав йому дітей, яких не було гарних, яких не було ніде таких гарних дітей. Це робить Бог. А ще до того Він дає вічне життя. Хай Бог благословить церкву вашу. Хай надія сьогодні не, не пропаде в вашому житті і в вашому серці. Бог надії всілякої нехай зміцнить вас, укріпить вас і благословить во ім'я Ісуса. Амінь.